І все на світі треба пережити. І все на світі треба пережити. І кожен фініш це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Тож веселімось людіньки на людях, хай мали млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено. Хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити, Це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Отак, От як є, а може бути гірше, а може бути, зовсім, зовсім зле. А поки розум от біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як крабле. Тож веселімось, люденьки на людях, хай меле млин свою одвічну терть, застряло серце, мов осколок в рудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні, вік прожити. Як належить?